Вітаю вас на каналі Artzaika. Сьогодні готуємось до свята Хеллоуін. Отже, що на нас чекає? А вже ж солодкий з соплями хеллоуінський кексик.
Приблизно 5-7 см, малюємо додаткову лінію симетрії, піднімаємо додаткові лінії вгору, з цих точок відступаємо ще по сантиметру і з'єднуємо їх ось такою формою. Це наш нижня частинка нашого кексика. Тепер ми ось тут ось так намалюємо один овальчик і в цю сторону ще овальчик ось такий. Це в нас сильно вимальовувати не буде, в нас буде ось тут такий ось один такий слой, ми його овальчиком малюємо, можна не зовсім рівний. Трошки відступили і трошечки слой поменше. Як бізе, як слой, як щось солоденьке таке, розфарбуємо його потім. Може, можна буде додати якихось елементів, але подивимось, зірочки, там, клякси, подивимось, може кров, дивлячись на те, що буде зверху. Від кожного вершинки зигзагу ми промальовуємо ще лінію. І потім, коли будемо розфарбовувати, я покажу, яку частинку будемо розмальовувати більш темним, яку більш світлим. Так, ми намалювали серединку, а далі ми можемо обрати, що ми намалюємо на верхівочку кексика. Ти пробираємо і переходимо на тикавку. Робимо. Ми малюємо з тобою зараз ось такий трикутничок, але округляємо куточки. І ось тут округляємо лінію. І округляємо вгорі. Ось такий округлений трикутничок у нас вийшов. І потім ось тут справа додаємо ще кусочок тикавки такий об'ємний, ось таким чином. І затираємо все зайве.
Краю з верху, йдемо, йдемо по краю по формі, і ось тут закруглили, зайшли всерединку. І знову відступили, йдемо, йдемо по краю, зі розширення донизу і всерединку. Знову йдемо, йдемо по краю і розширили всерединку. А ось тут закруглили попередній такий слой, такий закруглений. І з іншого боку у нас з тобою так само буде. Ми йдемо, йдемо і ось тут закруглили. Трошки в іншу сторону тепер йдемо. І ось таким чином отримуємо з тобою об'ємну форму тикви. І далі ось тут домальовуємо такий кружечок і розширюємо його донизу. Отримуємо таку зелену штуку, як її назвати? Стовбур. <laughs> Овальчик такий. Закругляємо, і щоб вийшла така сльозка, ми малюємо вниз таку округлу лінію, як спадає вниз з однієї сторони. І додамо ще об'ємчику, а для об'ємчику треба ще одну ось таку лінію згорі намалювати. Це з однієї сторони і так само з іншої овальчик. Закруглили. Сльозку можна робити, можна не робити. І ще обов'язково додаємо вгорі ще ось таку лінію для того, щоб показати, що у нас тут об'єм, така лінія. Ось, і носик. Теж у нас трикутничок з закругленими краями. І так само додаємо ще лінію об'єму таку. У нас будуть потім ще кружочки, зірочки, черепочки, якісь там кісточки, ну, тобто якісь прикраси на наш кексик. Давай додамо. Так. Можна зірочки, ну, будь-які елементи можна, типу, на задньому фоні одне коло, з іншої сторони друге коло, третє коло, наприклад, да? От так, лужа соплей. Десь так буде. Угу. Так. Ага. Треба домалювати ще кружочки, зрачок. І ось такі якісь, ну то потім ми червоним домалюємо. Ще. Можна так, щоб вони дивилися в різні сторони. Ось якось Так, будемо малювати, ми просто свічку намалюємо. Ось тут така овальчик малюємо і просто вниз опускаємо, типу свічка буде ось тут на задньому фоні. Якщо там десь в тебе її треба намалювати, то там теж овальчик такий. Ось така посерединці паличка і вогник. Так, вогник. І парафінчик, який вниз стікає. Зараз теж його намалюємо. Типу, якось так. Такі хвилясті лінії домалюємо парафінчику. Ось якось так.
Ну,
Маленького кажанчика намалюємо такий овальчик. Рожки, вушка. І такі оп, оп. І ага, здесь ось так в цю сторону. І тепер раз, два і три. Так, встигнув чи ще разочок? І ще разочок. Раз, і сюди. І потім раз, два і три. Так. Але подивимось, можна і не малювати ось так на всю павутинку, а можна.
Далі переходимо до розфарбування. Навколо свічки ми з вами промальовуємо жовтий, яскравий жовтий колір, а по краям більш оранжевий. Потім на коричневий або червоний можна перейти і на чорний. А саму тиковку я розмалювала оранжевим кольором по краям, посерединці більш світлим оранжевим і жовтим, і обвела коричневим фломастером. Так само і сам кексик. Зробила його тиквіним, гарбузовим. Також намалювала жовтеньким і оранжевим, і вже по контуру таким коричневим відтіночком. Вафельку промалювала коричневим, чорним і жовтими відтіночками. Саме зробивши такий, як полосочку, темний, світлий, темний, світлий колір. Далі розмальовуємо чорним фломастером очі, додаємо різних елементів, цяточок, точечок, розфарбовуємо, більш детально наводимо лінії, лужицю соплів, або це може бути кровава лужиця, а можна не малювати, залежить від вас, від вашого бажання. І дофарбовуємо різні елементи, точечки такі. Я ось промальовую сопельки, які стікають з нашої тиковки.
Далі беремо з вами і домальовуємо червоним кольором очі, як такі випуклі, павутинку, якщо хочете, домальовуємо, павучка і домальовуємо такі маленькі деталі, які роблять наш малюнок неймовірно прекрасним. А я прошу тебе прокоментувати, поставити лайк, підписатись, підтримати дане відео і ділитися з друзями, приєднатися до наших онлайн-уроків у Zoom малювання, а також до спільноти в Telegram. Надсилай свої малюночки і пиши, що б ти хотів намалювати. Всі посилання ти знайдеш під відео, а я бажаю тобі творчих хеллоуінських, страшенно чудових, прекрасних малюночків до свята Хеллоуін. Також запрошую тебе приєднатись до конкурсу малюночків. Пиши. Творчих успіхів! А з вами була я, Бандурська Світлана, на каналі Artzaika.